Доброго ранку, мої любі малята! І сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття. А про що ми з вами будемо розмовляти? Послухайте уважно загадку. Маленькі, кольорові, на вигляд прості, але з них виростають дива непрості. То грізний дракон, то швидка машина, то замок казковий, то дивна хатина. В коробці живуть, на малят чекають. Як називаються? Хто з вас вгадає? Це, малята, конструктор Lego. Діти, а чи знаєте ви, що слово Lego – це не просто назва? Воно прийшло до нас з країни Данії. Там жили дуже мудрі люди, які з'єднали два слова «лег» та «го». Разом це означає «грайся добре». І двадцять восьмого січня, тобто сьогодні, святкують свято, яке об'єднує не одне покоління дітей та дорослих, які захоплюються складанням конструкторів Lego. Я сподіваюсь, що у вас у кожного є такий конструктор. І зараз я пропоную вам переглянути дуже цікаве відео про конструктор Lego. Дивимось уважно.
двадцять восьмого січня святкують свято, яке об'єднує не одне покоління дітей та дорослих, які захоплюються складанням конструкторів. Легендарний конструктор Lego з'явився в Данії в тридцятих роках, але найбільшу свою популярність він отримав в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, коли було змінено вигляд цеглинок до всім нам знайомим. А саме двадцять восьмого січня того ж року компанія Lego запатентувала свою розробку. Lego – це не тільки конструктор, це фільми, мультфільми. Існує навіть Lego-парк, побудований з десятків мільйонів деталей. Lego – це символ безкінечного прояву уяви, творчості, фантазії, гри. Це не просто іграшка, яка тримає першість популярності багато-багато років. В чому ж її секрет? Lego відкриває дитині необмежений простір нашого світу. Наші вихованці дуже полюбляють Lego. І зовсім не дарма.
Граючи в Lego, відбувається розвиток образного мислення, дрібної моторики, концентрації та ще це чудова форма відпочинку і дітям, і дорослим.
Ну ось, малята, ви переглянули відео? Чи було цікаво? Малята, з Lego можна подорожувати і будувати багато чудових речей. Тож вирушайте у чудову подорож разом з дорослими, де будете будувати та грати разом. А мені час прощатися. До нових зустрічей. До побачення, малята!